<coughs> Знаєте, от буває таке в житті, що ти сидиш, займаєшся своїми справами, а потім розумієш, що тобі треба переробити твій гардероб. А тепер забудьте те, що ви почули. Відео почало зніматися взимку, а зараз дев'ятнадцяте червня. <laughs> Протягом деякого часу я регулярно заходила, там домонтовувала це відео, але у мене паралельно було ще купа справ, ви просто не уявляєте, скільки всього на мене навалилося, скільки всього мені треба було робити, а іноді мені було просто лінь, будемо чесними, от є така штука у людей. І няшні речі все ще актуальні для мене, враховуючи, що я ношу різні стилі, але ми змінимо трошки цей відосик і будете далі дивитися, як я в'яжу гетри, шию спідницю, можливо, ще щось. Угу. Зараз я дивлюсь, яка у мене є пряжа, і як ви бачите, те, що я знайшла, я вирішила це розплести, оскільки, ну, ми будемо так екологічно використовувати те, що у нас є. Угу. На початку у мене не все виходило, але з часом я нарешті приловчилася і паралельно ми п'ємо чай, оскільки без цього ніяк. Якщо чесно, я постійно п'ю чай, взагалі неважливо, що я роблю, просто валяюсь. Я граю в ігри, монтую відео, малюю. Зі мною має бути чай. Я думаю, це для багатьох знайомо насправді. Спочатку все йшло нормально, але потім я зрозуміла, що я зробила помилку. І довелося розплітати і робити заново, як завжди!
Oh no, моє волосся зараз таке straight, прям, ну. До речі, стосовно того, що я встигла зв'язати. Виходить тут ось так. Резиночним швом. Я сподіваюся, вже сказала там в нарізочках, які були до цього, що я залишу посилання на відео, по якому я роблюся, бо а, я, в принципі, непогано в'яжу, але оскільки я хочу, щоб гетри були не просто прямі, у мене є інші чорні в'язані, не саморобні, а куплені, але все рівно. І вони чисто прямі, а я хочу, щоб вони були трошки розширені в кінець, щоб вони краще лягали на взутті. Попереду ще багато роботи, але нічого, я думаю, що впораюсь. У мене є декілька ідей, і я думаю проробити свою кофтинку ось так.
Вгадайте, хто ніхіра не зробив.
Зробила ескіз вчора, ну такий, типу, просто накидати приблизно ідеї. Я вже давно хотіла зробити ось саме ось такої форми ту кофтинку. Я, блін, спеціально її купила, щоб переробити, але вона вже, напевно, більше ніж півроку просто лежить, чекає свого часу. Я її ношу як звичайний лонг.
Well.
Тут я йду за мережевом, щоб в результаті його не використати. Ну, як мінімум на момент записування воно поки що існує, але хто знає, що буде далі. І ось тут ви можете побачити дизайн, як я хотіла переробити цей лонг. Але трошки затрималося зі всім. Окей, окей. Далі я продовжую в'язати, переді мною мій песик, дивимося ютубчик, і ось така монотонна робота мені, в принципі, зайшла. Далі я буду показувати вам, як я зробила з цих штанів ось таку спідницю. Мега slay, мега swag, я не знаю, як ви ще називаєте. Можливо, в той час, коли ви дивитесь це відео, ось ці слова вже стали, ну знаєте, як для нас зараз «Ешкере!» І це буде не дуже прикольно.
Всім привіт! Сьогодні день ікс, коли не можна більше відкладати і треба починати роботу.
Мені трохи лячно, бо я не знаю, чи впораюсь я з цією переробкою з штанів у спідницю, але спробувати треба. У мене є кромі, я буду її жмякати. Воно, до речі, дуже приємно пахне. Прям.
Ммм, знаєте, от ці сквіші, вони пахнуть печивом. Оце воно. Буду її жмякати. І сподіваюся, <laughs> мені це допоможе. Я не впевнена, чи можливо з цих штанів зробити спідницю, бо, бачите ось це? Вони якби незвичайні штани. Це штани, які перетворюються у шорти. І мені треба буде обрізати ось тут цю частину, і чи буде воно підходящим, щоб в результаті туди пришивати по туторіалу, який я нещодавно подивився. I don't know.
Після цього я почала розставляти мітки сухим милом, щоб знати, де її відрізати і як. Я вибачаю за брудну лінійку, але в мене тільки така була. І за той час, поки я всім цим займалася, вже почало вечоріти. Але насправді я просто взяла перерву. Ага. І знаєте, що далі? Я вирішила відпороти карман. Я думала, що це буде хороше рішення, і так буде зад краще виглядати. Не мій зад, зад спідниці. Це було моєю фатальною помилкою, ви далі зрозумієте чому. Ось що трапляється, коли ти вирішуєш щось відпороти на тонкій тканині. Залишаються сліди. І це не дуже якби прикольно, і це взагалі не гарно виглядає. Але я вирішила працювати вже з тим, що є, тому, як ви бачите, далі я починаю вже конкретно відрізати все. Угу. Чик-чик. Але ці ножиці у мене не дуже хороші, тож мені довелось потім їх свідчити, так би мовити, з іншими. Але якось я з цим впоралась.
Ту частину, де у нас є блискавка і карман, я вирішила не використовувати, оскільки це було проблематично і це б не гарно виглядало. Я взагалі не знаю, як би можна було їх поставити в спідницю, так би мовити. Тому, anyways, цієї тканини вистачило і на тому дякую. Ось ви можете побачити вже вирізані частини, з якої буде робитися плейт-частина, так би мовити. <laughs> Я не знаю, як це на українській мові сказати. Далі вставляється голка, шпулька, ну таке. Але потім сталося непередбачуване. Я так люблю, коли це трапляється. Просто обожнюю. А потім це сталося знову. А знаєте, чому так траплялось? Тому що я неправильно вставляв шпульку, нитка має йти за годинниковою стрілкою, з певного напрямку і певним чином має вставлятися. А я робила це неправильно. І зараз у мене зламана машинка. Ну, вона не тоді зламалася, пізніше, але в будь-якому випадку це, блін, не прикольно.
<laughs> Який жах, просто пробач мене, Куромі.
Після того, як я зааб'юзила свою іграшку, яку мені подарувала моя подруга... <laughs> Блін, як це дивно звучить. В будь-якому випадку я намагаюсь створити а, плей-частину. Да. Плісіровочку, так би мовити. І далі все це вже зшивалося на машинці. Було kinda складно зробити ось цю плісіровану частину, тому що треба, щоб всі частини були однакові. Я намагалася все своє терпіння, всі свої старання в це вкласти. Ну, вийшло нормально, особливо враховуючи, що це перший раз, коли я шию спідницю.
Заради безпеки я спочатку шила тільки перед, і тут ви можете побачити, як це виглядає. В принципі, якби у мене щось не вийшло, я б все розпорола, так, там би залишились сліди, але я би щось придумала, you know. Ми так все не залишимо, як ви бачите зараз, до того ж в кінці теж треба все опрацювати, щоб воно було гарненько. Тому дивимося далі. Після цього я беру свій лайнер і приблизно наскетчую малюнок, який у мене збоку на скетчбуці є. Я трошки ідею взяла з Пінтересту, якусь картинку, потім доповнила по-своєму, ну і вийшла така мішаніна, але мені подобається. Далі беру акрилову фарбу по тканині, це дуже важливо, тому що, звичайно, акрил після першого там, або другого прасування вже частково зійде, а акрилова фарба по тканині, вона предназначена для цього, і вона буде досить довго триматися. І ось готова спідниця. Вона досить легка і зручно стилізувати, нейтральна, водночас якимись такими цікавинками у вигляді розмальованих зірочок і не тільки. Тож мені подобається результат. На жаль, мої файли з в'язанням зникли, буквально залишилось тільки ось це, там де я плету таку собі резиночку, а помпончики і інше в'язання, як все це робилося, зникло. Тому можете подивитися тільки на готовий результат гетрів. І знову таки лінк на відос, по якому я це робила, я залишу в описі. Всім дякую за перегляд!